Упереджень до Франції щодо російського шлейфу, така проросійська країна, в ній багато проблем було б з Толстоєвським і Большим театром, тобто Франція була зросійщена чи така російсько зорієнтована. Причини, чому це сталося, чому це зараз змінилося і взагалі чому це було. От ми зараз трошки приділимо цьому увагу. І така русифікація Франції, з чого вона почалася? Багато людей уявляють собі, що це от була там, не знаю, 17-й рік, приїхала величезна російська діаспора, аж 200 тисяч. Та, це дуже багато, дуже велике число виявляється, але тим не менше зараз у Франції живе 175 тисяч українців тимчасово, які знайшли притулок тут після війни. Це також велике число. Плюс не треба забувати, що у Франції опинилася армія Петлюри. Уся без винятку перейшла вона із Болгарії, із Польщі, пересунулася сюди. Далі армії того ж самого Врангеля нараховували значну частину українців. Тобто тут не можемо ми сказати, що прям приїхала от у Францію така когорта русифікаторів Франції, які принесли там культуру свою, влили в свідомість французів, що от є така велика культура, є там Толстой, є Достоєвський, є там Тургенєв, є Чехов і так далі. Це сталося не тоді. І це просто була наслідком Першої світової війни, величезним пересуванням мас суспільств, національних мас по цілому європейському континенту і по світу. 800 тисяч вірмен опинилося. Тоді вірменізації культури не відбулося. Дуже багато акцентів вірменських ми знаємо і Шарля Азнавура, дуже багато нинішніх виконавців, пов'язаних із вірменським минулим. Але це характерно для кожної великої європейської світової держави насичення власного культурного простору людьми, які прибули з інших країн, з інших земель. Це збагачує культуру. З чого це все почалося? Згадаємо Наполеона, так, перемога на Москва-ріки. Російська армія спочатку під Смоленськом вщент розбито, потім все, що лишилося, було розбито на Москва-ріки. Тут в українських джерелах чомусь використовується битва під Бородіно. Це битва під Бородіно, це російська трактація. Французька – це битва на Москва-ріки. Не було навіть вирішальна. Наполеон мав повернутися, він не повернувся. Він лишився в Москві і сидів там цілих два дуже важливих місяці. Це також частина там таємничості, тому Росію почали вивчати, дивитися, як це сталося. Перехід річки Березина, було величезні втрати, зазнала тоді французька армія, що в принципі в сукупності призвело до розхитування трону імператора Наполеона і його заслання на острів Ельба. Але не це є головне. Не з цього все почалося. Розвиток відбувався на підґрунті світових культур. В Росії позичили і розвивали. Тобто це десь приблизно як на Кубі з бейсболом. Бейсбол грають краще за засновників американців. Чому Франція передовсім? Бо тоді було дві держави, які постійно хиталися між лівим і правим. Це Велика Британія, де до влади ледве-ледве не прийшли большевики. У Франції не большевики, але дуже ліві прийшли все-таки до влади напередодні Другої світової війни. Тиск на культурні шари, тиск на читача і слухача новин, бо можна було купити засіб масової інформації, наприклад, Юманіте, можна було інвестувати в такого собі Жана Жореса, який був видатним діячем Франції, але був найбільшим москвофілом серед всіх відомих. Пізніше Друга світова війна, рішенням ледве не самого Сталіна, він вирішив таким чином де Голлем урівноважити свої стосунки з Сполученими Штатами і Великою Британією, тоді Черчилль, ну, але все одно з Великою Британією, бо Черчилль пішов у відставку, відвернувся від Совєтського Союзу після кількох візитів де Голль. Як це традиційно буває, інтереси власної країни переважили будь-які інші далекоглядні плани, які малювали тоді в Кремлі. Франція стає ядерною потугою, розвиває інший погляд на безпеку в Європі, на безпеку економіки в Європі, на безпеку стосунків із рештою світу, в тому числі з Совєтським Союзом. Це потужна держава, проти якої працюють структури Совєтського Союзу та і інших країн, тому що користувалися здобутками французьких інженерів і авіаторів інші країни. Ми про це якось іншим разом і поспілкуємося. Вмирає президент Помпіду і з'являється на арені Валерій Жискар д'Естен. І коли ми хочемо запитати, от, хто є автором русофільської позиції Франції, він одразу, прийшовши до влади, він каже, що треба переформатувати стосунки з Совєтським Союзом. З одного боку, він підтримував в цьому Німеччину, яка хотіла побудувати газогони, нафтогони з Росії, щоб здешевити власне виробництво і вийти на ті ж рівні економічної потужності, які були у Німеччини до Другої світової війни, при тому, що вона втратила значні частини території, тобто це було складно, і не стільки тут план Маршалла допоміг, скільки це бажання німців вийти на світові рубежі. Тому з'являється історія із вуглеводнями совєтськими і з'являється Валерій Жискар д'Естен. Тоді починається властиво історія культурних обмінів. Обміни інститутами, школами, викладачами. Сартр їздить на тривалі візити до Совєтського Союзу. Приїжджають совєтські професори. Поїхати в Париж це було інколи простіше, ніж, наприклад, до Польщі. От отримати візу, отримати документи. Звичайно, певні категорії людей. Ми не кажемо про пересічного совєтського громадянина, тюрма народів, і тому виїхати з тюрми могли тільки ті, кого ця тюрма пригрівала, давала можливість розвиватися або розвивати зовнішню вітрину совєтського режиму. Але тим не менше, значно простіше, ніж мова не ведеться за якусь Німеччину, чи там Сполучені Штати, чи, не дай Бог, Канаду. Франція була середовищем, на яке впливав Совєтський Союз. І цьому сприяв, властиво, Валерій Жискар д'Естен. Він є автором того проекту, з допомогою котрого люди старше 45 знають добре і Алена Делона, і Жана Поля Бельмондо, і П'єра Рішара, і взагалі цілу когорту французьких Ну, режисерів менше все ж таки, але акторів, які мелькали на задубльованих російською мовою екранах і України, і цілого Совєтського Союзу, не тільки Союзу, але й Куби, і інших країн соціалістичного табору, там їх також добре пам'ятають. Це було властиво зумовлено тим, що був вплив, взаємний вплив. Франція, кіно, продукти розкоші. Економіка трошки була там тільки присутня, значно була присутня культура. Тобто культура, культурний обмін давав можливість Совєтському Союзу впливати на Францію, Франції, відповідно, робити вигляд, що ми там своїми фільмами впливаємо на Совєтський Союз. Знов таки, коштом чого це було зроблено? Коштом того, що Жискар д'Естен отримав таку назву «Товариш Да», якщо свого часу Громико, коли був той тоді міністром закордонних справ, отримав на Заході ссылку «Товариш Нет», чи псевдо «Товариш Нет», то це мав «Товариш Да». Він на все Совєтському Союзу казав «да». Ввели війська в Афганістан, ну нічого страшного, ну ввели, де той Афганістан, далеко, а треба будувати стосунки з економічно з Совєтським Союзом, треба розвивати. Він їздив по країнах, він їздив по столицях і переконував тодішніх очільників Західного світу і європейського передовсім, в тому, що тут немає таких великих проблем, що треба зараз трошечки там натиснути, там поступитися, і буде тоді глибокий, широкий розвиток стосунків Москва-Захід. На тлі цього відбувалося тотальне проникнення совєтських усіх структур КГБ в структури Франції. Тоді, властиво, з'явилися ракета «Прогрес», вкрадений Аріан-1 французький, тоді з'явилися успіхи в радіоелектроніці, бо кралося тоді в дуже великих масштабах Франції. Це стало відомим тільки після того, як пішов у відставку Дестен, прийшов до влади Міттеран, і кілька місяців після його приходу одразу ж було вислано приблизно 40 совєтських дипломатів одразу, одномоментно. До речі, серед них той, кого Путін називає своїм духовним наставником, товариш Білік. Вони були вислані ганебно, французько-російські стосунки тоді абсолютно заморозилися. І це сталося тоді, коли до влади прийшов соціаліст. Коли були праві, а до правих належав і де Голль, і Помпіду, і Дестен, праве середовище, воно формувало ставлення, споживацьке ставлення, називаємо це таким чином, до Росії. Ну, щось треба там ми у них візьмемо, щось своє ми їм там продамо, але тим не менше формально, при тому, що величезну, я ще раз кажу, величезну шкоду західному світові і самій Франції завдав останній правий президент тодішнього тривалого періоду перебування правих при владі Дестен, тим не менше це не так було помітно французькому суспільству. Французьке суспільство тоді дивилося на Совєтський Союз як перемогу комунізму. Всі тодішні інтелектуали, більшість, коли кажемо про студентів, студентство в більшості було з лівого боку політичної вулиці. Чому? Ну, тому що при владі праві, ми їх не любимо, вони діють неправильно, вони діють не так, як треба. Треба щось змінити. Як це змінити? Не вливатись до них в партію і міняти щось там зі середини, А йти підтримувати опозицію, ліву опозицію. Ліва опозиція – це хто? Це Совєтський Союз, перемога комунізму. Ми все бачимо. Ми читаємо «Юманіте», яке фінансує Совєтський Союз. Ми слухаємо політичних діячів від комуністичної партії, які проходили тоді в французький парламент, в обидві палати, і в національні збори, і в Сенат. Вони виступають, стверджують, що все тут у Франції буде добре, як тільки переможе комунізм у Франції, в Європі і в цілому світі. Тобто це було поле для того, щоб відзначитись. Тобто це, як, знаєте, підтримка команди. Коли ти маєш шалик там Парі Сен-Жермен чи Динамо Київ, ти не конче ти там великий футболіст або великий знавець футболу, або ти глибоко розбираєшся в тактиці і стратегії команд, як вони здобувають перемогу або як їм там її здобути. Ти просто вболівальник. Ти підтримуєш, ти мітиш себе цим шаликом, що ти є от з того боку вулиці, ти з Динамо, фан-клубу Динамо, або ти з фан-клубу ПСЖ. Так само і французьке суспільство тоді себе так відмічало в такий спосіб. Ми ліві, ми підтримуємо Совєтський Союз не тому, що там добре чи погано, а тому, що там ось ми вважаємо, що ліва ідеологія у Франції має перемогти ту, котра є зараз при владі, з тим, щоб покращити життя. І таким чином от був приведений до влади тоді соціаліст, треба підкреслити, Міттеран, і відтоді почалися ще глибші обміни, бо одна справа викинути з Франції совєтських шпигунів, інша справа заморозити економічні, фінансові стосунки, але не були заморожені, звісно, культурні стосунки. Вони розвивалися, і цей розвиток тривав аж практично до недавно, до 14 року, і більше того, і фактично він тривав до 22 року. Ось той старт, який заклав Дестен. Струмок був ширший, перетворювався на потічок, потім знову перетворювався на широку ріку. Але це відбувалося постійно. Автором того, що ми не любимо у Франції, те, що дратує українців, дратувало, зараз це змінилося. Це був Валерій Жискар д'Естен. Він, до речі, потім прогорів на діамантах Бекаси, Центральна Африканська Республіка. Інша історія. Ми це запам'ятаємо. Звісно, ми поговоримо про це, бо цікавий персонаж. Кожний французький президент лишає по собі щось там в Парижі чи Франції. Міттеран залишив Міністерство економіки, збудовано, ним названий парк, багато географічних міток пов'язано з ним. Шарль де Голль, ми розуміємо, летовище, площа, це величезна історія. Помпіду центр збудував, тобто музей. Що зробив Дестен? Він відтворив Дорсе, фактично перетворив старий дворець, старий вокзал на музей, який мав бути знищений, він врятував, дав кошти, забезпечив і підготував вже навіть табличку, поставив, поклав у себе на столі, щоб назвати, що це не просто не буде Дорсе називатися, буде називатися музей Валерія Жискар д'Естена. Цього не сталося. Бо прийшов до влади соціаліст Міттеран, який продемонстрував, ким був насправді Валерій Жискар д'Естен. І це зупинило процес його глорифікації. Тобто також це свідчить про здоровість французького суспільства, але в першу чергу це свідчить про те, що треба працювати з французьким суспільством. І перед Україною властиво є завдання впливати на настрій саме французького суспільства з тим, щоб змінити ставлення до України. Зараз цього не відбувається. Культура – це зброя. І Совєтський Союз використовував не тільки газ як зброю, але й культуру використовував як зброю, і наслідки ми бачимо досі вдалого використання і Совєтським Союзом, і нинішньою путінською Росією культури як озброї. Україна має приймати такі ж самі методи, подібні. Так, можливо, буде складно з коштами, але завжди буде складно з коштами, коли ти починаєш. Завжди складно уявити, які будуть наслідки великого проекту перед тим, як його почати. Але треба почати і працювати. Тобто Україна має усвідомити, що культура – це частина зброї. Це зброя, яка використовується для перемоги на полях м'якої сили. Це дуже важливий аспект для України в сьогодні. Це великий виклик завтра. І це головне те, чого бракує у зовнішній політиці України. Достатньо візитів, достатньо об'ємними є контакти, поширені в політичній площині, в економічній, в військово-оборонній, але в культурній поки що це тільки в зародкових формах. А це важлива частина. Підсумком нинішнього етеру буде те, що зброї бувають різні. І економічна зброя, так, ми всі чудово розуміємо. Культуру використовувати як зброю, це має бути частиною зовнішньої державної політики, важливою частиною. Не другорядною, як завжди, була культура. Про це все ми будемо говорити в подальшому. Я закликаю вас підписуватись на канал, ставити вподобайки. Чим більше ви поширите, тим більше буде глядачів. І закликаю вас підтримувати усі українські YouTube канали. Українського YouTube мало. Українців, слухачів не українського, вперше російського YouTube багато, тому ми мусимо підтримувати один одного. До наступної зустрічі. Слава Україні!